Ера комерційних комп'ютерів почалася в 51-му році з машини UNIVAC 1. Машина була зроблена з 6 тисяч електронних ламп, вага 8 тонн, споживала 125 кВт електроенергії і робила при цьому 1900 операцій в секунду. Всього було продано 46 екземплярів, і вартість їх складала від 160 тисяч доларів до 1,5 мільйона доларів. Ера персональних комп'ютерів почалася в 81-му році з IBM PC 5150. І це був не перший подібний комп'ютер, але він став дуже популярним. Використовувався процесор Intel 8088, розмір транзисторів був біля 2000 нанометрів. Міг виконувати 330 тисяч інструкцій в секунду, вага системного блоку складала 11,5 кг, споживав від 50 до 70 Вт електроенергії і коштував від 1500 доларів до 3000 доларів. А в базовій комплектації мав 16 кБ оперативної пам'яті. В 2004 році завдяки Apple Mac Mini G4 почалась ера міні-комп'ютерів. В процесорі PowerPC G4 використовувались транзистори розміром 180 нанометрів. Продуктивність процесора складала до 2400 мільйонів інструкцій за секунду. Вага комп'ютера була біля 1,5 кг, споживав він від 35 до 80 Вт і коштував від 500 доларів. В базовій комплектації було 256 МБ оперативної пам'яті і 80 ГБ накопичувач. Пройшло 20 років, і ось в мене на столі сучасний міні-комп'ютер Minisforum X1 Pro. Зроблений він на процесорі AMD Ryzen 9 AI HX 370, і транзистори в ньому мають розмір 4 нанометри. Процесор має 12 ядер, 24 потоки, накопичувач в міні-комп'ютер можна вставити до 12 ТБ, максимальний об'єм оперативної пам'яті може бути до 128 ГБ. Має дуже ефективну систему охолодження, сканер відбитків пальців, кнопку виклика персонального помічника Copilot, є швидкий порт Oculink для під'єднання зовнішніх графічних карт, але при цьому має досить продуктивний вбудований графічний адаптер. Родзинкою процесора, який тут використовується, є прискорювач штучного інтелекту. В базовій комплектації має 64 ГБ оперативної пам'яті і 1 ТБ NVMe накопичувач. І така базова комплектація коштує під 1000 доларів. Саме цей екземпляр на огляд люб'язно надав мені пан Богдан, власник телеграм-каналу TBM. Посилання на цей канал ви знайдете в описі під відео. Пан Богдан в Україну завозить багато цікавої нової техніки, але саме цей мініпк вже був з невеликим пробігом. Сам комп'ютер має вагу 1,6 кг і споживає від 7 до 100 Вт. У 2024 році AMD випустили серію Ryzen i 300. Особливість саме цієї серії в тому, що тут використовуються ядра як продуктивні Zen 5, так і енергоефективні Zen 5C.
Ця серія процесорів розрахована на використання в ноутбуках. TDP по замовчуванню 28 Вт, але його можна налаштовувати від 15 до 54 Вт. І тут використовуються графічні ядра RDNA 3.5. І на всій цій серії використовується прискорювач штучного інтелекту з продуктивністю 50 топсів. А в 2025 році AMD почали випуск серії Ryzen AI Max. І тут використовуються лише продуктивні ядра Zen 5. І ці процесори також орієнтовані на ноутбуки. TDP по замовчуванню 55 Вт, але він налаштовується від 45 Вт до 120 Вт. Графічні ядра також зроблені на архітектурі RDNA 3.5, але кількість обчислювальних блоків суттєво більше, ніж в серії Ryzen i300. І тут використовується точно такий самий прискорювач штучного інтелекту XDNA 2. Якщо у 2025 році у вас виникає питання, навіщо в процесорах прискорювач штучного інтелекту, то відповідаю: в мобільних телефонах прискорювач штучного інтелекту використовується з 2015 року. В мобільних телефонах він використовується переважно для таких задач, як розпізнавання обличчя та покращення зображення. Але станом на 25 рік штучний інтелект також використовується і в програмах для комп'ютерів. Наприклад, програма для обробки відео Adobe Premiere 2025 має вбудований модуль штучного інтелекту. Він може використовуватись для додавання кадрів, для перекладу субтитрів, для додавання звуків навколишнього середовища, для пошуку відеокадрів з якимось описом і для інших потреб. Сам процесор зроблений за 4-нанометровою технологією. З 12 ядер лише 4 ядра продуктивні Zen 5. Їх базова частота 2 ГГц, але вони розганяються до 5,1 ГГц. Інші 8 ядер – це енергоефективні Zen 5C. Теж базова частота 2 ГГц і максимум можуть розганятись до 3,3 ГГц. Має вбудований графічний модуль з архітектурою RDNA 3.5 на 8 робочих груп процесорів, що відповідає 16 обчислювальним блокам. Процесор одночасно може працювати з чотирма моніторами і підтримує максимальну роздільну здатність 8К 60 Гц. Є модуль кодування та декодування популярних відеокодеків, таких як H264, H265 та AV1. Прискорювач штучного інтелекту має продуктивність до 50 топсів. Процесор працює з оперативною пам'яттю DDR5 600 або ж з розпаяною оперативною пам'яттю LPDDR 8000. Максимальний об'єм пам'яті підтримує 256 ГБ. Minisforum X1 Pro має розміри 195 на 195 на 47 мм. Зверху розміщений сканер відбитків пальців, спрацьовує досить швидко. Міні-комп'ютер на столі можна розміщувати як горизонтально, так і вертикально. Для цього в комплекті є підставка, але також є VESA кріплення для того, щоб закріпити його за монітором. На передній панелі є кнопка живлення та кнопка виклика помічника Copilot. Два порти USB 3.2 Gen 2 зі швидкістю 10 Гбіт на секунду, один порт Type-C з протоколом USB 4, який підтримує швидкість передачі даних до 40 Гбіт. Також через цей порт можна передавати аудіо та відео за допомогою альтернативного DisplayPort. І тут є вбудований Power Delivery 15 Вт, тобто від нього можна заряджати інші пристрої.
Два отвори по бокам – це вбудовані мікрофони, збоку розміщений зчитувач SD-карти. На задній панелі є кнопка скидання CMOS та отвір для Kensington Lock. USB-A порт тут працює по протоколу USB 2.0. Порт Type-C також підтримує USB 4, тобто швидкість передачі даних до 40 Гбіт на секунду. І також в ньому є вбудований Alt-DP та Power Delivery 15 Вт. До роз'єму Oculink підходять 4 лінії PCI Express 4.0. І цей роз'єм можна використовувати як для швидкісного підключення до графічних зовнішніх адаптерів, так і до накопичувачів. Для підключення зовнішньої графічної карти Minisforum також пропонує док-станцію. І подібні док-станції на сьогодні коштують досить недорого, біля сотні доларів. Але зазвичай в них не йде в комплекті блок живлення, тож доведеться ще купити блок живлення. І також нагадую, що Oculink не підтримує гарячого підключення, тобто спочатку від міні-комп'ютера потрібно повністю від'єднати живлення, а потім лише під'єднувати Oculink. Для підключення моніторів є два порти DisplayPort 2.0 та HDMI 2.1. Максимальна роздільна здатність 8К 60 Гц. Але знайшов дещо дивне, на сайті виробника вказано 4К 120 Гц, а процесор в SDR та HDR підтримує 4К 240 Гц і Full HD 600 Гц. Також графічний адаптер процесора підтримує бездротову передачу відео за допомогою Miracast. Є деякі алгоритми покращення зображення, і він підтримує багато варіантів кодування та декодування відео. Два порти Ethernet по 2,5 Гбіта і вхід 220 вольт. І ще одна особливість цього міні-ПК в тому, що в нього вбудований блок живлення. Всередині міні-комп'ютера розміщені два вентилятори, великий для охолодження процесора, маленький для охолодження блоку живлення. Вентилятори тихенькі, тож навіть при великому навантаженні заважати вони не будуть. Блок живлення має потужність 135 Вт і видає напругу 19 вольт. Є два вбудовані гучномовці по 2 Вт. І гучномовці, і мікрофон тут в першу чергу для спілкування з помічником Copilot. Для встановлення NVMe накопичувачів є три місця, але до перших двох роз'ємів підходять по 4 лінії PCI Express 4.0, тобто максимальна теоретична швидкість може складати до 8 ГБ на секунду. І перші два накопичувачі можна об'єднувати в RAID масив RAID 0 або RAID 1, а до третього роз'єма підходить лише одна лінія PCI Express 4.0. В комплекті з міні-ПК будуть коротенькі радіатори для NVMe накопичувачів. Великі радіатори сюди не стають, тому що зверху знаходиться блок живлення і він буде цьому заважати. У якості Wi-Fi модуля використовується Mediatek MT7925B22M. Він працює з частотами 2,4 ГГц, 5 ГГц та 6 ГГц. Підтримує Wi-Fi 7 і максимальна швидкість передачі даних сягає 2,4 Гбіта на секунду, і в ньому є вбудований Bluetooth версії 5.3.
Оперативна пам'ять використовується від Crucial DDR5 5600, два модуля по 32 ГБ, сумарно 64 ГБ, але максимально цей міні-комп'ютер підтримує 128 ГБ оперативної пам'яті. Від процесора до радіатора йдуть дві теплові трубки. Розбирати далі я не став, тому що система охолодження тут зроблена якісно і вона повністю справляється з будь-яким навантаженням. А ось так виглядає мій робочий комп'ютер на 6600H, і за 2 роки роботи тут накопичилось досить багато пилу. І він в мене працює по 12 годин в день. Тож не забувайте хоч інколи брати пилосмок в руки і чистити свої ноутбуки та міні-комп'ютери від пилу. BIOS в цьому міні-комп'ютері викликається за допомогою кнопки Del. Налаштувань небагато. Можна обрати тихий режим роботи, збалансований або ж продуктивний, я буду працювати на продуктивному, зробити RAID масив своїх накопичувачів. На Type-C портах можна відключити Power Delivery, відключити світлодіоди на роз'ємах Ethernet. Режим вентилятора також можна обрати збалансований або ж продуктивний. В AMD CBS є деякі налаштування для процесора. Можна вимкнути Turbo Boost. В налаштуваннях графічного адаптера об'єм оперативної пам'яті можна обирати від 1 ГБ до 48 ГБ. Базовий звук можна повністю вимкнути. І досить типово те, що у міні-комп'ютера є налаштування при відновленні живлення. В SMU Common Options можна обмежити споживання процесора від 15 Вт до 54 Вт. Всі тести я буду робити на максимальному споживанні. І одразу щодо споживання цього комп'ютера в різних режимах роботи. Для вимірювання споживання я користувався розумною розеткою. В режимі спокою цей міні-комп'ютер споживає приблизно біля 10 Вт. Якщо на ньому гратись в танчики при середніх налаштуваннях, то він споживає приблизно 70-80 Вт. А при виконанні різних тестів споживання піднімалось до 100 Вт. Щодо швидкості передачі даних, то, на жаль, мій роутер підтримує всього-навсього Wi-Fi 6 і вбудований адаптер показав швидкість біля 1 Гбіта, а Ethernet адаптери показали швидкість, наближену до 2,5 Гбіта на секунду. В комплекті з цим міні-комп'ютером був накопичувач Kingston. Він працює в режимі PCI Express 4.0 4 лінії, але, на жаль, при тестах він показав всього-навсього 4,8 ГБ на секунду, тож довелось поставити свій робочий Kingston, і він видав 7 ГБ на секунду. CPU-Z при тестуванні процесора видав фантастичні 9300 одиниць. Cinebench 2024 в одноядерному тесті показав 119 одиниць, в багатоядерному тесті показав 1229 одиниць. Passmark наміряв 39 тисяч CPU марк. Для порівняння цього процесору з іншими можна скористатись сайтом CPU Benchmark, і тут зазначено 35 тисяч CPU марків. Для порівняння я додав 6600H, це той комп'ютер, на якому я працюю, 18 тисяч CPU марків. І також процесор серії Strix Halo AMD Ryzen A Max Plus 395. І цей процесор показує 53 тисячі CPU марків. Оперативна пам'ять показала швидкість біля 82 ГБ на секунду. Hardware Info побачив, що тут використовуються і продуктивні, і енергоефективні ядра.
Нагадую, що тут 4 ядра продуктивні, 8 енергоефективні. Вбудований звук на цьому міні-ПК від Realtek, і, на жаль, з ним виникли деякі проблеми з драйвером. Рідний драйвер від Minisforum не захотів коректно працювати і ігри заїкались. Тож для нього драйвер довелось пошукати окремо. У Minisforum є хороша підтримка, і якщо вам будуть потрібні якісь драйвери, то можете ви їх знайти на сайті Minisforum. Стрес-тест я робив на 10 хвилин, температура не піднімалась вище 87 градусів. Частота процесора була 4,5 ГГц, споживання складало біля 65 Вт. І система охолодження міні-комп'ютера справляється з таким навантаженням без жодних проблем. Geekbench 6 видав 15 тисяч одиниць в мультикорі тесті, а при тестуванні вбудованого графічного адаптера AMD Radeon 890M він видав OpenCL 36 тисяч одиниць, а в Vulkan тесті 42 тисячі одиниць. 3D Mark в Steel Nomad Lite показав 22 FPS і наміряв 3039 одиниць. Вбудована графіка Radeon 890M на 2024 рік була найшвидшою вбудованою графікою, і продуктивність цієї вбудованої графіки приблизно така сама, як у GeForce GTX 1650. Тож якщо у вас буде бажання на такому комп'ютері погратись, то ігри 23-24 року не будуть проблемою. Якщо у вас є бажання погратись в 4К, то вам доведеться купувати зовнішній графічний адаптер. І також до графічного адаптера доведеться придбати адаптер Oculink. Для тестування я взяв гру World of Tank і буду використовувати HD клієнт. І так вийшло, що на тестуванні зараз в мене інший комп'ютер з графікою Radeon 780M, тож є можливість порівняти ці два графічні адаптери. На ультраналаштуваннях Radeon 890M видає 50-60 FPS, а Radeon 780M на цих налаштуваннях видавав 40-50 FPS. На високих налаштуваннях, це середнє налаштування в грі, він видає 100-120 FPS. Попередній графічний адаптер при таких самих налаштуваннях видає 90-100 FPS. А на мінімальних налаштуваннях цей графічний адаптер видає до 220 FPS, а Radeon 780M видає 180-190 FPS. Використання прискорювача штучного інтелекту можна спробувати з програми Amuse 3.1. І ця програма може використовувати різні моделі для того, щоб створювати якісь іміджі. І за допомогою готового промпту, який я взяв на сайті AMD, спробую створити ось таку банку. Дивлячись на результати, можу сказати, що деякі хмарні сервіси справляються з цим набагато краще. Але Amuse програма безкоштовна і генерувати ці картинки можна безлімітно.
За допомогою моделі DreamShaper спробую зробити ось таку дівчину. Заготовлений промпт, і от результат вийшов приблизно таким. CGMech я робив за допомогою іншої моделі, результат приблизно ось такий. При генеруванні цього кота в максимальній якості був задіяний графічний адаптер. Якість максимальна, і при генеруванні було зайнято 27-28 ГБ оперативної пам'яті. Нейропроцесор при цьому не був навантажений. А цей кіт згенерований з прискорювачем штучного інтелекту. І ось тут нейропроцесор завантажений на повну програму, а от оперативної пам'яті використовувалось всього біля 8 ГБ. Наявність нейроприскорювача додає продуктивності при використанні штучного інтелекту на ноутбуках з невеликим об'ємом пам'яті. Оскільки штучний інтелект продовжує розвиватись, ми спостерігаємо експоненціальне зростання та спеціалізацію робочих навантажень, пов'язаних зі штучним інтелектом. І цей зсув зумовлює потребу в нових обчислювальних архітектурах. І традиційні архітектури зараз удосконалюються для кращого обслуговування застосувань штучного інтелекту. Штучний інтелект все більше проникає в усі форми обчислень. А графічні процесори працюють швидко з штучним інтелектом завдяки своїй паралельній обчислювальній потужності. Але зі зростанням потреб у штучного інтелекту з'являються нейронні процесори. Працюючи разом, нейронні процесори та графічні процесори оптимізують продуктивність та енергоспоживання. Я також трішки погрався Copilot.
Yo, what's on your mind?
Copilot, до речі, зараз використовує вже модель ChatGPT 5, і Copilot вже на сьогодні
Розмовляй зі мною, будь ласка, українською.
Звісно, можу.
частково теж може використовувати нейронні процесори.
Переходимо на українську. Що цікавить?
А чи використовується нейронний процесор під Windows 11 при роботі з Copilot?
В розробці та роботі зі штучним інтелектом, як от Copilot, використовується різноманітне апаратне забезпечення. Це може включати центральний процесор CPU, графічний процесор GPU або спеціалізовані нейронні процесори NPU, залежно від конкретного завдання та конфігурації обладнання.
На цьому буду завершувати відео. Технології вже доходять до того, що вбудовані графічні адаптери можна порівняти по продуктивності з дискретними графічними адаптерами. А використання прискорювачів штучного інтелекту ще більше розширює можливості сучасних процесорів. І ось на цьому поки що все.